Всім здорово, з вами я Олешка, і в мене є відео, в якому я маю пройти челендж під назву "Вгадай ігру по скріншоту". Ну, типу, во є Brawl Stars, допустимо. Там якась картинка з того якогось бою в Brawl Старсі. Я маю вгадати ту ігру по тому скріншоту. Ну, є дві проблеми. Перша, я думаю, там не буде Brawl Старсу. Ну, друга, всі ігри, які я грав, то Standoff, Brawl Stars, ну і ще змійку на Nokia. Е... Змійки, я думаю, там точно не буде. Не знаю, що. Погнали до челенджу. Ось тут є New Game, тут ще якесь. Тут по-англійськи пише, я взагалі англійською не знаю, якщо це New Game. Але саме перше цикаємо. Ні, не це. А. Коротше, цикаємо. Я не знаю, що цикати. Все, пішли. Так, що то за ігра взагалі? То якась. Зразу кажу, пишіть в коменти, якщо ви знаєте ту якусь картинку, а я не знаю тої ігри, то пишіть зразу в коменти, щоб я знав. Ну я не знаю, якась карта. Коротше, тут, я тут час тут нема, щоб пройти його. Я просто мій рекорд, я хочу поставити рекорд до, до семи дойти. Якщо до, до семи я дійду, то буде місія виконана. <laughs> Так, не знаю, що це за гра. Puzzle Course, неправильно. Друга попитка. Тут є дві попитки, видите, тут сердечко пише. Все, програв. Нова ігра. Рестарт. То вже якісь. Що таке, я не знаю. Напишіть в коменти, якщо ви знаєте, бо я взагалі не знаю. Ну, типу, що таке? Кажу, що я ігор взагалі не знаю. Я грав три ігри я грав, а змійку то можна не рахувати, бо тут змійки точно не буде. Тут взагалі комп'ютерні ігри, вроді, то вроді комп'ютерні ігри. Не знаю, то вроді комп'ютерні ігри. Це най буде. Я не можу навіть ні одного разу пройти просто. Просто. То якесь G T A. Тут є, видите, карта, якесь. Зараз, зараз, зараз. Е... Hitman два. Я не знаю, що за ігра. Ну, це просто як що так тяжко, я взагалі не знаю, що за ігри. Є, перший бал. Так, одна є галочка, видите, тут в лівому боці є галочка. Мені так треба до семи дійти, щоб. Ну, я сам собі поставив такий челендж до семи дійти. Якісь машини. Е... Тут всі, всі назви по-англійськи, я англійською взагалі не знаю, типу, щоб, щоб знати, що це за ігра. Улінчель, Shift,
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Shift, Shift, ні, програв. Але вже один бал є, значить, <laughs> шанси є.
Выигрыш есть, можно поесть.
Давайте ще десь чотири рази я граю. За чотири рази я маю набрати сім, сім тих галочок. Ну, хоча б п'ять. Ну, перед початком відео я хотів сім, ну хоча б п'ять зараз. Так, перша попитка. Е, за то якийсь Sims. Sims, <laughs> похоже. А не, тактика в мене там, де два пише, то я і цикаю.
Дураки не любят гениальных.
Тут два пише. Ні. Не судьба в мене.
Видно, не судьба, видно, не судьба.
Перша попитка страшна, ще три лишила. А видите, як час скоро, як, як тут з правого боку є час, я там за вісімнадцять секунд вже, <laughs> і вже відлітаю просто. Е, Тоже карта є. Тут якийсь Fortnite якийсь. <laughs> Напишіть, пишіть коменти, чесно, просто які ігри я не знаю, а я тут всі майже не знаю. То пишіть коменти, якщо ви їх знаєте. Дін Ліхт. Не, не Дігліт. Е, ні. За двадцять дві секунди я відлетів вже. Уху, новий рекорд. Дві попитки ще залишило, щоб дойти хоча б до п'яти. У мене вже тепер до п'яти дойти. Овер. З першого разу! У мене перший раз з першого разу. О, є, це для мене вже рекорд просто. Якась тюрма. Е, монстри, Флау три. Зараз прикиньте, якби було епічно, якби я ніколи не знаю, тут зразу два підряд з першого разу, то було взагалі. А, остання попитка мене лишила, одна галочка вже є. Ще лишилося дві попитки в мене, так як я казав. Було чотири, ні. Коротше, дві, бо я не вмію рахувати, я вже забувся. Так. М Та як ні? Є, уху, за мене є вже шанс. Ще чотири рази, щоб я хоча б виповнив свій челендж. Ну, мало бути сім, хоча б п'ять. Я взагалі не знаю ігор, ну взагалі не знаю. Типу, якщо ви знаєте, пишіть в комент, чесно, пишіть, якщо ви знаєте, бо я взагалі не знаю. Типу, все, остання попитка, бо то вже скільки, скільки я вже потратив, я взагалі не можу. Один, одна галочка має рекорд. То якісь влюбльонники. два нуль, о, сім, за сім з два. Просто, ну сім я видів колись таке. А, я не знаю. Просто ви виділи? Чи ну, два рази підряд, просто дві галочки. Я щось мене такого ніколи не було. А, а ви два, два підряд просто. То набагато. Ну, перший раз сім я знов, бо тут похоже на сім було. сім з сім Сіті дві тисячі тринадцять. Є, три, три галочки вже, уху. Ще два рази і буде мій челендж виповнений.
Ні, не судьба. Все, три, мій рекорд тут три галочки. Хоч я перед початком відео казав, що буде сім, но за п'ятдесят шість секунд три ігри вгадав, то нормально ще для мене. Ну що, не вдалося нам пройти челендж, який я сам собі придумав. Я мав просто вгадати сім ігор. Ну, як вгадати, знати мав. Потім я зрозумів, що це взагалі нереально. Сказав п'ять. Мій рекорд три, взагалі не виходило мені щось. Так, якщо хочете другу частину, то пишіть в коменти, а у вас є взагалі якісь ідеї для наступного відео. Напишіть в коменти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!